Про північ, північний напрямок, зокрема, з яким з іншою країною, з Білоруссю, межує і Рівненщина, говорять досить багато. Ситуація, ну, поки не, не абсолютно напружена, але навчання спільні весь час ведуться російсько-білоруські, і а, білоруські війська є недалеко від кордону, і постійно з'являється у ЗМІ, от закидається інформація про можливе напруження, можливий наступ. Як готуються на Рівненщині? Скажіть, будь ласка, от найперше, наскільки природними перепонами, власне, Рівненщина захищена, наскільки заболочена місцевість, і, а, чи важко цей кордон долати саме у вас?
Так, дякую за запитання. Нагадаю, що у нас кордон з Республікою Білорусь – це двісті двадцять дев'ять кілометрів, і більшість цієї ділянки – це непрохідні болота і ліси. Ландшафт дійсно дуже сприяє саме обороні, тому що всього-навсього декілька автодоріг, які прохідні зі сторони Білорусі саме. Оборона кожен триста двадцять дев'ятий день вже посилюється. По-перше, це сама лінія прикордоння, ешелонована оборона. По-друге, кругова оборона міст, селищ і містечок. У нас стоїть задача, щоб кожне село на Рівненщині, на півночі Рівненщини було готове до кругової оборони, тому сьогодні силами Д Ф Т Г, добровольців, ми зміцнюємо саме цю обороноздатність. Як побудований процес, задачу, технічне завдання ставлять військові інженери, а цивільний сектор, це обласна військова адміністрація, районні, територіальні громади виконують ці задачі по фортифікаційним і інженерним спорудам.
Пане Віталію, також цікаво от з приводу того, як готується цивільна інфраструктура до можливих воєнних загроз і чи є якісь реакції у разі вторгнення, тобто чи готується, можливо, евакуація населення, чи проводяться якісь навчання із населенням, як їм реагувати на подібні дії і на подібні навіть новини, які вже лунають із території Російської Федерації.
Ви знаєте, ми вже звикли до новин. На жаль, такі інформаційні сплески, вони пригальмовують, перш за все, економіку. Задача, щоб економіка тилової області, хоч і прикордонної нашої Рівненщини, працювала, тому не звертаємо увагу, а переглянули вже саме евакуаційні плани і маршрути, тому що, на жаль, у нас раніше евакуаційні маршрути, наприклад, з атомної електростанції були розраховані в сторону Білорусі. Сьогодні ми розуміємо, що евакуаційні маршрути потрібно змінити, це вже зроблено, фактично відпрацьовано, і саме департаменти, відділи цивільного захисту в тергромадах і в адміністраціях узгодили і провели навчання. Стосовно інших навчань, скажу, що кожного тижня у нас проходить злагодження і навчання силових структур. Зокрема, нещодавно закінчилось навчання ес бе у, де відпрацьовувались по легенді захват керівництва атомної електростанції та їх сімей. Ми розуміємо, що це стратегічний об'єкт номер один, тому такі навчання проходять і будуть проходити далі. Це і військові сили, З С У, Т Р О, це добровольчі формування територіальних громад та інші складові сектору оборони.
Угу. Пане Віталію, ну дуже важливо, що ви зараз згадуєте, зокрема, і про атомну електростанцію, і про плани, які стосуються так зараз, ну, оприлюднювати їх, відкривати, вочевидь, ми не будемо просити, аби ворог про них не дізнавався, але всі уповноважені особи, які в разі якоїсь певної загрози будуть змушені їх реалізовувати чи будуть зобов'язані їх реалізовувати, мають це знати. І добре, що такі плани розробляються. Але, вочевидь, об'єкт, на який сьогодні сподівається вся Україна, це Рівненська атомна електростанція. У нас не так багато генерації залишилося стабільної, і а, для того, аби енергетика зараз продовжувала працювати нормально, треба, щоб нормально функціонувала ця станція. Вона, ну, певною мірою, на жаль, так, вона у спокійному регіоні, але певною мірою, на жаль, вона не так уже віддалена від кордону, і тому саме одне із питань стосується і цього. Я не прошу розкривати планів, але чи існує такий план от серйозного захисту або серйозної роботи із захистом цього особливо важливого об'єкту?
Звичайно, повторюсь, усвідомлення, що це є стратегічна ціль в разі вторгнення номер один, ми маємо. Оборона атомної електростанції починається з першого квадратного метру державного кордону. По прямій до атомної всього шістдесят кілометрів, і це є певні ризики. Як ми готуємось? Декілька ліній оборони. Перше – це прикордонна смуга. Що стосується міста Вараша, тобто міста супутника атомної електростанції, то саме місто розбите на квартали. За кожним кварталом є відповідальний і є внутрішня лінія оборони, і зовнішня лінія оборони міста Вараш. Насичення військовими організмами і силами оборони там сьогодні максимальне. Я відверто оцінюю саме підготовку міста Вараш як дуже високу. Зроблені висновки з помилок і з стратегії ворога на Чорнобильській АЕС, на Енергодарі, як вони діяли і яка послідовність дій ворога. Це ми розуміємо і усвідомлюємо. Тому місто Вараш і атомна електростанція – це пріоритет для безпеки нашої, для забезпечення безпеки номер один. Це найбільший роботодавець Західної України, сім тисяч сімсот працівників. Це основа економіки Рівненщини. Тому такий високий рівень уваги до атомної електростанції.
Угу, угу. Пане Віталію, а скажіть, будь ласка, а от в нинішніх непростих умовах, коли відключення, зокрема не тільки планові, а й аварійні відключення, ну такі позапланові, додаткові по цілій Україні запроваджуються, Особливо після ударів чотирнадцятого-п'ятнадцятого січня. Ми знаємо, що частина теплової генерації була уражена. От реактори на ТЕЦ зазнали, на жаль, атак, і тому більше ще навантаження лягло на атомні електростанції. Але атомна генерація, вона ж, ну, потребує маневрених якихось потужностей. Так, вона працює в одному потужному якомусь режимі і не може легко більше, менше робити енергії. Але коли є на, на території твого регіону атомна станція, це полегшує вам життя? От можна сказати, що на Рівненщині, ну, краще забезпечення енергією, тому що там просто є станція, і ви легше переживаєте ці аварійні відключення, чи ні?
Скажу, що це міф, тому що атомна електростанція забезпечує дев'ять областей, і ми всі заживлені до єдиної енергетичної системи. І, на жаль, регіон потерпає від нестачі потужності генерації. Для прикладу скажу, що місто Вараш має навіть заживлення від ліній, які йдуть з Львівської області.
Угу.
Тобто це, до речі, і є великий плюс нашої системи енергетичної, що є альтернативні лінії, які дозволяють маневрувати між областями, передавати генерацію від області до області. Тому задача атомної електростанції – генерувати в єдину енергетичну систему. Ніяких пріоритетів до Рівненщини, на жаль, і на щастя, одразу ми не маємо. Тому населення і підприємства розуміють цю ситуацію. Ми неодноразово роз'яснювали і е, маємо тримати стрій разом з іншими областями і терпіти, йти до перемоги далі.
Пане Віталію, то чи можете ви озвучити, як нині зараз застосовують саме стабілізаційні графіки відключення у регіоні, чи, можливо, навіть екстрені відключення?
Ми зараз йдемо в планових графіках, відсутна електроенергія погодинно і достатньо ефективно працює зараз і обленерго, і Укренерго на Рівненщині. Ми маємо прогнозованість, це саме головне. Задача, повторюю, що крім подання електроенергії населенню, все-таки запускати і давати увагу на виробництво. Тому що у нас основна задача – це забезпечувати економіку, тому що битви виграють полководці, а війни виграють економіку. І це, це такий фокус наш на увагу.
Пан... Пане Віталію, вам е, дійсно дуже дякуємо за таку інформацію і спасибі за те, що ви проводите і навчання, і оберігаєте наш регіон і кордони. Вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру, і бажаю вам спокійного дня. І нагадаю, що Віталій Коваль, керівник Рівненської О В А, був із нами на зв'язку.